Після літньої перерви регбійний сезон в Україні увійшов у свою вирішальну стадію. Шість кращих команд вищої ліги, які на попередньому етапі у західній, центральній і південних зонах посіли перші, другі позиції, отримали право у фінальному турнірі поборотись за призові місця. Серед претендентів на нагороди і команда «Роланд». Фінальний етап пройде у двох групах по три команди. Групу А склали РК Рівне, Київський Антарес і Морис Феодосії. А от івано-франківський «Роланд», який у західній зоні на попередньому етапі зайняв друге місце, у групі Б отримав суперники переможців центральної і південної зон. Відповідно, київський «Егер» і «Політехнік» з Одеси. Після двоколового турніру переможці груп зіграють два фінальних поєдинки, а решта команд побореться за третє-шості місця. 9 вересня «Роланд» провів свій стартовий поєдинок у Одесі. Протягом останніх років «Політехнік» на своєму полі перегравав гостей з Івано-Франківська. Перший тайм завдяки влучній реалізації завершився з рахунком 10-3 на користь гостей. А після перерви івано-франківці виграли силову боротьбу, лінія захисників отримала явну перевагу у комбінаційній швидкісній грі, до чого явно не були готові політехніки. У підсумку 30-6 – більш ніж переконлива перемога «Роланда», який свою наступну гру у рамках фінальної шістки проведе вдома. 23 вересня суперником франківців буде київський «Егер».